Тоді для протоколу я її не вбивав. Мене попросила моя подруга Оксана Мельник. Ні. Я мав сфотографувати тестові завдання для іспиту. Я мав залізти у вікно на першому поверсі, пробратися на кафедру і зробити фото. Оксана пояснила, де лежать ті тести. А хто б не погодився за п'ять тисяч баксів? Не зовсім так. Татусик Оксани дав їй гроші, щоб та вирішила всі питання в університеті. Бо це державний іспит. А в Оксани не було шансів його скласти. Тоді Оксана поперлася з грішми до Салій, та її відшила. Тоді Оксана хотіла дати на лапу комусь з університетського начальства. Не знаю кому, але там щось теж не вийшло. Тоді ми домовилися, що я сфоткаю тести, а Оксана за допомогою чат джі пі ті зробить шпори. Ну а гроші ми просто прогуляємо. Ні, коли я пробрався на кафедру, викладачка вже була мертва. Ой, та ви не зрозумієте. Коли я побачив її на світлі з ліхтариком з цією фіолетовою лампою замість рота, це виглядало моторошно і красиво, як на моїх роботах. А от викласти те фото в чат, це я дурню споров. Ей, зачекайте! Я вам розповів усе, як було. Ви куди?